Балада про острів Воліс. Британська комедійна драма, у якій йдеться про амбітну спробу одного ентузіаста втілити свою мрію в реальність на крихітному острові у Північному морі. В центрі сюжету ексцентричний чоловік Чарльз, який став мільйонером, вигравши в лотерею. Він оселяється на віддаленому острові та, бажаючи воз'єднати свій улюблений фолк-дует, запрошує його до себе на приватний концерт. Проте для музикантів це несподіване воз'єднання стане справжнім випробуванням, адже старі образи і почуття спалахують з новою силою, і зовсім скоро низка неприємностей стає на шляху чоловіка реалізувати задумане. Та попри все, Чарльз намагається врятувати концерт своєї мрії, але ізоляція та особисті конфлікти перетворюють цю подію на комічну і водночас зворушливу пригоду про другий шанс, примирення та людські відносини. Стрічка майстерно балансує між абсурдним гумором і душевними моментами, розкриваючи теми дружби, мрії, боротьби проти системи та нагадуючи нам, що справжня свобода – це сміливість бути собою.